Коли обрати, коли я обирав картину, для яка мене мала асоціацію з І П С Ш, чомусь я згадав цю картину Сергія Григор'єва. Це ім'я звучало вчора, адже дочка Мар'яна Григор'єва стала другою дружиною Віктора Зарецького, першого чоловіка Алли Горської. Григор'єва не можна назвати шестидесятником, але це такий собі патріарх українського його живопису, в тому числі українського соціалістичного живопису. Але не дивіться на нього аж так поверхнево. Ця людина протягом тривалого часу була керівником майстерень Академії мистецтв. З-під його крила вийшла величезна кількість прекрасних, талановитих, яскравих самобутніх художників. Той самий Віктор Зарецький. Ви бачите, що його творчість абсолютно не схожа на творчість Григор'єва. І з одного боку ти дивишся і бачиш, ну, такий собі академізм або соцреалізм, як ще можна про це сказати. Але будьте уважні і не розцінюйте пана Григор'єва занадто легковажно. Ви ж лікарі. Якщо ви лікарі, ви маєте а, протягом життя формувати особливу оптику. Не фантазію розлогу, хоча це теж важливо. Чим відрізняється бурхлива фантазія від оптики? Оптика потребує знань. Тобто ви маєте багато прочитати і багато зробити руками, багато побачити, щоб сформувати оптику. А фантазія, вона, знаєте, вона не має під собою підґрунтя і підстав досить часто. От мені, як людина, яка цікавиться живописом і мистецтвом взагалі, ця картина одразу кидається в око як е, картина доволі стандартного сюжету. Називається вона «Прийом в комсомол». Але для мене, оскільки я бачив десятки, скажімо так, дуже подібних і сотні досить подібних картин, це фактично є сюжет огляд рабів або ринок рабів. Класичний сюжет, відомий нам ще там фактично з чотирнадцятого сторіччя. Тобто, коли є людина, яку, умовно кажучи, обирають і її оцінюють. Це номер один. Друге, ви бачите оцей бюст Сталіна праворуч, ну кому б там ще бути, да, Григор'єв дев'ятсот десятого року народження, учасник війни, між іншим.
Насправді там міг бути будь-який інший бюст, який ви можете часто побачити на картині «Ринок рабів». Згадайте, наприклад, картину Сальвадора Далі «Ринок рабів», де є бюст Вольтера і багато інших подібних. І Григор'єв, безумовно, теж бачив певні картини. Тобто це міг би бути бюст Сенеки, бюст Платона чи кого завгодно. Зверніть увагу, будь ласка, про що ця картина. Я не знаю, чи добре у вас видно, але якщо ви глянете на оригінальні кольори, ви одразу зрозумієте, що найважливішою персоною є не дівчинка, майбутня комсомолка, а людина, яка є максимально яскравою на цій картині. Це ота шалена білявка, яка сидить не за столом, а сидить поруч з ним. У неї її камізелька яскраво синього кольору, так само, як і спідничка, яка на фоні усіх цих зелених хакі і коричневих костюмів, і сіреньких костюмів її колег виглядає дуже, ну, скажімо так, це виклик. Зверніть, будь ласка, увагу на її ноги, з якою любов'ю вони виписані. Це красиві жіночі ноги, які виходять з-під спідниці, і вони фактично одразу привертають до себе увагу, тим більше на них лежить червоний блокнот. Її позиція занадто розкута, як для серйозного моменту опитування комсомолки. Її рука легковажно звішена зі стола, пальці розслаблені. Її камізелька мала б бути защібнута на гудзики, її волосся могло б бути більш тьмяним, але ні. Вона бліда, її волосся яскраве, соняшне, зріла солома, синій костюм, голі ноги, червоний блокнот, і вона дивиться дуже прискіпливо на цю дівчинку. Нібито на цю дівчинку може здатися вам, бо й решта на неї дивиться. Але хто привертає вашу увагу в цих сірих плямах додатково? Зверніть, будь ласка, увагу. Це молодий, можливо, журналіст якоїсь партійної газети, який сидить напроти нього. Він мужній, це видно по щелепі, він красивий, доглянутий, на ньому модна замшева куртка, не видно його обличчя. Скоріше за все, він дивиться не на комсомолку. Він дивиться на дівчину білявку. І вона знає про це. Тому вона спеціально і дуже прискіпливо намагається відвести погляд. Молода постать хлопця підкреслюється людиною похилого віку, який сидить поруч у застібнутому мундирі, поруч зі Сталіном, старий фронтовик, можливо, старий партієць, який, ну, скажімо так, вже радше не мріє про якесь майбутнє, а згадує про минуле. Ви можете побачити також дуже цікаві стосунки між людьми, які проводять співбесіду. Хлопець в сірому костюмі аж якось дуже тісненько притерся до своєї подруги поруч, а красивий блондинистий юнак так досить по-дружньому і соціалістично поклав руку на плече товариша. Вони тісно взаємодіють між собою, і це таке фактично єдине ціле. Але дівчина-білявка і журналіст напроти неї – це зовсім інша історія, і вони поза неї. Ви можете сказати, ви це все, Віктор Іванович, вигадали е, зараз, мабуть, типу, щоб просто розказати, що насправді це картина про якусь сексуальність, про це, про звабливість. Ні, це не так, тому що насправді є безліч інших аспектів в цій картині. Я покажу вам тільки лише один, щоб вам було цікавіше іти за вашим чаєм після перерви. Зверніть, будь ласка, увагу на стіл, зверніть, будь ласка, увагу на скатертину, яка падає, на її заломи. Так, можливо, е- пан Григор'єв і не хотів поставити це в центр композиції, абсолютно як симетрично розділяючи картину на дві половини. В центрі композиції знаходиться оця червона складка. Ну, я не буду довго пояснювати, я лише наведу вам кліти, я, я наведу вам е, це фрагмент е, Сикстинської капели, створення стихій. Старовинний, да, ви бачите, Бог Яхве древній, він створює там, е, якраз створює сонце, і це створення світил, це не стихії. Створення світил, перепрошую. Перевернемо цю картинку. Тобто це парна функція створення завжди, да, ми розуміємо. Тепер я вам окреслюю зони. Да, і дивимося, що, якщо обвести, що ми отримаємо. Якщо Мікеланджело можна, то чому не можна Григор'єву?